Травму я отримав, це черепно-мозгова травма під час артобстрілу, множинні осколочні поранення з проникненням в голову черевнину, з виливом крові в головний мозок. В результаті що виникла гематома і інсульт. У мене була погана хода, у мене була погана координація руху, ну, досить така не впевнена. Але тим не менше, я приїхав з Вінниці самостійно сюди. І, то есть, якби, тут ми проходили така система реабілітації, як інтенсивна терапія. Тобто людина працює на межі своїх можливостей, там ну, до тебе підключають датчики, вони бачать, в якому стані пульс, в якому стані тиск, чи можливо людині там додати більше фізичних навантажень, чи потрібно там зменшити ці навантаження, тобто цей процес контролюється. Тобто сама система, тобто це бігова доріжка. На біговій доріжці до ноги, з якої є вада, приєднується такий навантажувач, грузик. По-різному, тобто все залежить від настрою <laughs> спеціаліста, який з тобою працює. Ну, я жартую на рахунок настрою. Буває 5 кг, буває 7 кг. І на протязі 30 хвилин ти крокуєш по біговій доріжці. Тобто спеціаліст контролює швидкість, з якою ти рухаєшся. Тобто починаємо з малого і більше, і більше, і більше по наростаючій. Потім крок назад, крок, боковий крок, тобто для укріплення м'язів. Під час ходи, тобто це всім зрозуміло і відомо, укріплюється весь комплекс, вся група м'язів. Перший комплекс цих вправ інтенсивної терапії мені дав фундамент для того, щоб я почав більш якісно виконувати вправи, більше давати фізичних навантажень. Тобто в мене з'явилася можливість працювати більш ефективніше, більш продуктивніше і більш фізичних навантажень давати. Відповідно, процес відновлення прийшов набагато швидше. Ну так я відчуваю впевненість. Впевненість в силі ноги, тобто в мене немає вже такого желейного состояння, тобто нога стабільна. Ну, я вам більше скажу, воно навіть на розумовому, тобто, рівні воно відновлюється також, тому що коли в людині інсульт, воно не так трошки мислить, правильно? Тобто відновлюється все, тобто і мислення, і пам'ять, і все відновлюється. Ну, тобто я дуже задоволений цією реабілітацією. Реабілітація – це єдина можливість повернутися до нормального, повноцінного життя.